У свято Андрія Первозваного чернігівські науковці вшанували пам'ять свого колеги Андрія Карнабеда, відомого архітектора, науковця, засновника Товариства охорони пам'яток культури. Він працював у заповіднику Чернігів стародавній з дня його створення. Нині колеги пам'ятають і продовжують його справи. Щороку влаштовують виставки його робіт, пишуть спогади.
Мені так здається, можна сказати, що Андрій Антонович присутній сьогодні фізично через вас, через вашу пам'ять, через ваші спогади, через все те, що сьогодні ми бачимо на виставці.
Андрій Карнабед народився у жовтні, проте цьогоріч відзначити його річницю вирішили саме на Андрія.
Наша пропозиція провести саме на Андрія пов'язана, можливо, технічно. Ви знаєте, що він народився 14 жовтня, ось, але в зв'язку з тим, що у нас ремонтні роботи були в колегіумі, плюс готували виставку Софії Київської.
Друзі та колеги Андрія Карнабеда згадували його роботу, заслуги перед містом та роль науковця у відновленні і збереженні історичної спадщини.
Своїми руками робив перші вітрини, перші експозиції, здійснював науково-пошукові експедиції по області. Завдяки його ініціативам він там обміряв пам'ятники, він привозив ікони, які пропадали в закритих сільських храмах.
Колеги кажуть, Андрій Карнабед часто любив повторювати: краще врятувати один пам'ятник, ніж написати 10 дисертацій. За таким принципом і жив. За що його називали невгамовний Карнабед, працювати не полишав навіть на відпочинку.
Коли бував у відпустках десь там в Криму, на Кавказі, весь час привозив цілі папки начерків, рисунків, акварелей і постійно, постійно працював над собою.
Колеги без перебільшень стверджують, історичний Чернігів такий завдяки Андрію Карнабеду. Він любив місто і намагався зберегти його історію для майбутніх поколінь.